Handmade.
Привіт усім! З вами програма Handmade. Як завжди, до вас повернулись ваші ведучі Андрій.
І Лена. І сьогодні ми повернулися з кучею такого лахміття.
Не треба, будь ласка, гарну тканину називати лахміттям, Андрюші.
Дивись, вона вся поторочена.
Вона поторочена.
Бабушкиних, бабушкиних хусточок понабирала.
Нічого собі бабусини хусточки. Щоб кожна бабуся такі хусточки носила.
Ну, добре.
Андрюша, ти не шариш.
У нас, у нас, у нас це бабусині хусточки, а у Японії це фурошики.
В Японії це дуже... Це не просто фурошики. В Японії це взагалі дуже і дуже практичний шмат тканин, тому що а, з допомогою тканини можна переносити будь-що, можна зробити красу з подарунка просто неймовірно. А, чим сьогодні ми і будемо займатися? І ось це мистецтво, і ось це мистецтво якраз називається фурошики.
Це ніби, це ніби бомжи запакувати на палички.
А, ми,
Це ніби, це ніби орігамі, тільки з тканини.
ну, взагалі, тип, штибу того, штибу того. Але все воно почалося з того, що а, японці ходили в, до лазні, і лазні ці називалися офуро. І в лазнях вони перевдягалися в спеціальні банні тоненькі кімоно, а для того, щоб перевдягатися, у них були маленькі килимочки, вони називалися сікі. І тому називається це мистецтво фуросікі, тому що цей килимочок замотували спочатку сухе кімоно, в яке перевдягалися в лазні, а потім в нього складали вже мокре кімоно. Отак от.
Довго вчила?
Ні. <laughs> Ну, треба ж щось людям розказати, що ти...
Та ти, ти це як віршик, знаєш? На-на-на-на-на-на-на-на-на.
Може, я з захопленням тобі розказую, сам ти як віршик, блін. Тю на тебе. Андрюша, я тебе сьогодні буду вчити. Да, як робити...
Бо, бо ми дивилися, Лена зрозуміла, а я нічого не зрозумів.
І ти нічого не поняв.
Я єдине, що можу, взяти от книжку, зав'язати вузлик.
Ну, взагалі-то я тобі хочу сказати, що ще починаючи від е, Древньої Русі, то в Україні то врядно з собою котомочку таку в'язали в дорогу і на паличку. І ходили так. В Японії?
Мене не, мене не було в Росії ще.
Слава Богу.
Я вже з рюкзаком був.
<laughs> Слава Богу. <laughs> У нас ходили з такими котомочками, а от в Японії ходили із такими сумочками фуросіки. А, ну, або фурошики, як же це в сучасному світі говорять. Ну, а, напевно, давай спочатку розкажемо, що нам згодиться сьогодні. По-перше, тканина. В чому тканина? А, майже будь-яка. Головне, щоб вона була досить м'яка. Це у нас буде креп. А, можна такі ось шифонові хусточки або шматки тканини використовувати. Можна ем, шовкові. В принципі, все, що завгодно. Головне, щоб тканина була квадратного формату. Яких розмірів, про це ми поговоримо вже в процесі. Ну, але тепер можна починати із найпростішого.
Так, Андрюш, спочатку я е, тобі покажу. Най, найпростіше це як в'язати вузлики саме е, фурошики, тому що це досить таки м, важлива річ. Можеш взяти...
Звичайний вузол не, не покатить?
Ні, не покатить. Це, в принципі, дуже просто. Ну, простіше показати це на двоколірній такій тканині, так, щоб було простіше. Два кінчики. Це ми зав'язуємо сюди, а потім ми ще й обплітаємо. Зараз тобі покажу, зараз тобі покажу, в чому, в чому прикол. По-перше, воно достатньо міцно тримається, а по-друге, щоб розв'язати, все дуже просто.
Я мастив.
<laughs> Ще раз. Все дуже просто. Звичайний вузол, а потім обплітаємо, щоб вийшло на цю сторону. А для того, щоб розв'язати, потрібно ось цей е, кінець потягнути в цю сторону і обережно зняти. Почнемо ми, напевно, з, з, з найпростішого е, варіанту загортання подарунку. У нас є така чудова оксамитова коробочка.
Вона не закривається.
Треба його розкласти гарненько. І сюди ми вкладаємо коробочку. Найпростіше, що можна тільки придумати, це зав'язування вузлів просто навхрест.
Я так мусорні пакети зав'язую.
Ти розумієш, що японці взагалі-то вважають, що оце вже гарно.
Сюжет.
<laughs> Але оскільки ми не японці, <laughs> то можна, по-перше, можна заправити краї всередину. І тоді у нас будуть як пелюстки у квітки. Все дуже просто, а головне, знаєш, в чому прикол? В тому, що е, це екологічно. Тому що один е, такий платок, один шалик, хусточка така, вона багаторазова. І не треба на мене так скептично дивитися, Андрюша. Навіщо вирубувати дерева і робити ось цей різнокольоровий папір, коли можна взяти просто хусточку і мало того, що подарувати якийсь подарунок, ну, коробочку з чимось, так можна ще й хусточку заодно. А потім ця хусточка буде мандрувати з рук у руки.
Я от, я чесно, я навіть не, я навіть не знаю, що тобі сказати.
Мені здається, що ти зараз, мені здається, що ти зараз взагалі не філософії якоїсь не розумієш цієї японської. Ще один варіант, він трошечки, ем, ну, просунутий рівень.
Це вже на рівень вище буде.
На рівень вище.
А,
Що?
да нічого. А, хватить.
Да. Значить так, ми взяли,
Так хватить. Все.
ми взяли ось таку пінополіестирольну <laughs> пластину для того, щоб наш стіл не чіплявся за нашу хустку. Отож, складаємо посередині. Беремо два кути тканини і їх не перев'язуємо, а просто перекручуємо. Спочатку просто перекручуємо. А ось решту, ще два, тепер їх можна...
Тоже перекручуємо. Уже зав'язуємо?
Ні, тепер їх вже зав'язуємо. Вже зав'язуємо і можна сунути сам вузол на ось цей, на один кут. Тепер ось ці два кінці, да, тепер ми можна, можна тепер вже зав'язати.
Які були перев'язані, теж зав'язуємо.
А тепер з цього можна вже, знову ж таки, крутити пелюстки і що завгодно. Можна їх загинати в які хочеш сторони, для того, щоб вийшов метелик або, або бантик.
Handmade.
Ми зараз, знаєш, що ми зараз зробимо, можемо спробувати зробити подарунок для нашої Галі. <laughs> Ми подаруємо класифікатор професії, загорнутий у хусточку гарну Фурошики.
У фурошики.
Для того, щоб це зробити, нам потрібно просто загорнути спочатку оце діло всередину, один кутик. Ось ці два кути перев'язати між собою. Єдина проблема шифону тільки заключається тільки в тому, що він е, дуже розповзається, тому треба дуже обережно пере, перев'язувати все. Так. Тут ми вузлик зав'язали. І ці кутики ми поховаємо всередину, щоб вони, можна навіть під саму книжечку. А тепер ось цей ми просто загортаємо всередину. І у нас виходить конвертик. А для того, щоб воно виглядало ще більш нарядно, можна сюди зачепити якусь брошку.
Да.
Або якийсь бантик пришпілити.
Ну це вже не буде фурошики.
Ні, чому? Це буде фурошики. Просто воно буде трошечки іншим. Можна спробувати, наприклад, подарувати, ну якщо уявити, що це не фарба, а, наприклад, це морозиво, відро з морозивом. От береш, береш таке відро васабі.
Комусь бажаєш великого щастя.
Знову таки беремо два шматки, хоча, в принципі, це з, з, з одного боку завелика, <clears throat> завеликий шмат тканини.
Дай, може, ми візьмемо більше відро?
Ну, давай спробуємо більше відро. Воно важке, але тим не менше. Спробуємо. Знову ж таки, ми перекрутили два шматки.
Ми перекрутили два кути.
Два кути ми перекручуємо. Беремо ось ці два куточки. Угу. І їх так само перекручуємо. Тепер давай їх перекидай сюди. Оп!
Тут ми зав'язуємо перший вузол. Дуже прикольно виглядає взагалі фурошики, коли тканина у нас двох, двостороння. Тоді всі пелюстки можуть бути з одного боку тут ніби основний колір, а всередині виходить трошечки інший якийсь. <laughs> Не надо це піднімати.
<laughs> Фурошики.
Бачиш, як гарно можна подарувати фарбу.
Да. Яку фарбу морозиво?
Ладно, морозиво. Але для того, щоб почати, почати далі, ми зараз покажемо, як ми будемо запаковувати пляшки. Але перед тим ми спочатку розріжемо тканину. Як ми вже говорили, тканина...
Ура, ура, ріжем, ріжем, ріжем.
Боже, що-небудь робити? Ми вже говорили про те, що тканина повинна бути, шмат тканини повинен бути квадратним, тобто з рівними сторонами. Загалом є, існує десять розмірів е- кутів, о, не кутів, а квадратів, якими користуються японці для техніки фурошики, починаючи від сорока восьми сантиметрів, одна сторона, закінчуючи от саме сорок вісім, вони педантичні.
А п'ятдесят, а п'ятдесят не канає, от іменно сорок вісім.
Закінчуючи, в принципі, розмірами хоча б простирадла, але загалом два тридцять це вважається максимальним розміром для того, щоб запакувати щось. Це, не знаю, холодильник максимум.
два тридцять це що, тіло заховати чи що?
Я думаю, холодильник. п'ятдесят. Ну, значить, шість сантиметрів нам можна буде відрізати. Тому що ми зараз розріжемо це навпіл.
Давай, може, ми відміряємо сорок вісім на сорок вісім, не будемо паритися. Ну так, блін, ми ж фурошики робимо, чи...
Давай, розрізай. Поки ми розрізаємо нашу тканину, ми пропонуємо вам подивитися все ж таки наш перший сюжет. Дізнаєтесь, що таке фурошики.
Handmade.
Якщо потрібно щось зробити практично і красиво, то за цим краще за все звертатися до японців, яких тільки традиційних практичних мистецтв вони не придумали – від айкідо до бонсая. Останнім часом європейські ринки все частіше придивляються до ще однієї чисто японської вигадки – особливої техніки упаковки. Вона якраз і називається фурошики, і їй більше тисячі років. Слово фурошики буквально перекладається як банний килимок і являє собою квадратний шматок тканини, який використовувався для загортання і перенесення предметів будь-яких форм і розмірів. У давнину в японських лазнях фуро було прийнято ходити в легких бавовняних кімоно, які відвідувачі приносили з собою з дому. Купальщик також приносив спеціальний килимок шикі, на якому стояв, поки роздягався. Переодягнувшись у банне кімоно, відвідувач обертав свій одяг килимком, а після лазні загортав у килимок мокре кімоно, щоб донести його додому. Таким чином, килимок для лазні перетворився на зручно згорнутий вузлик для перенесення речей і предметів. Спочатку для виготовлення фурошики використовували будь-які тканини з будь-яким візерунком. Однак у шістнадцятому-вісімнадцятому століттях певне забарвлення фурошики вже могло позначати приналежність аристократичної сім'ї або певного магазину. Легкість згортання і міцність стали визначальними у підході до вибору тканини для фурошики.
Товсті тканини поступилися місцем більш тонким і міцним. Поступово більшість фурошики стали виготовляти з бавовняних тканин. Сьогодні фурошики роблять з бавовни, шовку і змішаних тканин зі стороною сорок-вісімдесят сантиметрів. Фурошики дуже зручне у застосуванні. Тканина приймає форму предмета, який ви загортаєте, а ручки дозволяють легко перенести вантаж. Крім того, подарунок, загорнутий не в жорсткий папір, а в м'яку багатошарову тканину, набуває особливого шарму.
Handmade.
Зараз, Андрюшенька, тобі покажу, як завернути пляшечку.
Починається жестяк. Це, до речі, для алкоголіків, щоб жінка не помітила, що він додому приніс пляшку.
Большая.
Що ти приніс додому? Фурошики?
Дивись. Ну, візьмемо гарну пляшку.
Ну да. Коньячка.
Для того, щоб її загорнути, для того, щоб у нас вийшла майже сумочка з ручками, ми беремо два краєчки і починаємо їх закручувати в спіральку.
Купляйте чекушечку без шишечки.
Тепер складаємо ось ці два краєчки. Ну, взагалі, ось таким чином запаковували, знаєш що? Саке для самураїв. Ще один варіант можна зробити, якщо пляшка поменше. Ми візьмемо на прикладі нашої, наприклад, ляльки. Ну, якщо у нас, в принципі, будь-що, ну, циліндричної високої форми. Нам потрібна буде
Суха тканина.
суха тканина і більшого розміру. Ми зараз візьмемо метр на метр.
Я навіть не знаю, що тобі сказати.
Ноутбук. Зробити вже тоді сумку для ноутбуку, якщо ми переключилися на книжки. Для цього нам також потрібно буде велика, великий шмат тканини. І тут буде так само принцип конверту, але я...
Ні, ні, давай бльостками на, назовні. Блін, ну файно повинно.
Там шмат буде якраз видно з бльостками.
Ні, ну красиво має бути.
Там буде якраз, якраз воно двостороннє, буде якраз, все буде кльово.
Ви не дивіться, що це MacBook, ми все-таки до сих пір шукаємо спонсора. Щоб ви не думали, що ми мажори, у нас, у нас до сих пір немає спонсора.
Ми складаємо ноутбук посередині. До речі, дуже е, кльовий варіант, особливо для тих дівчат, які паряться на рахунок чемодану для ноутбука, не можуть нічого собі прикольного придумати, можуть якраз використати цей момент. Ось ці краї ми зав'язуємо.
Бомж з, бом- з макбуком.
Ну, бомж не бомж. Але якщо ми вже переключилися до сумок, то якраз я думаю, що можна поговорити про те, як саме з тканини зробити власну сумку. Особливо думаю, що це сподобається нашим модницям. Але перед тим пропонуємо подивитися вам другий сюжет.
Handmade.
З чого починається упаковка будь-якого подарунка? Звичайно, з обгортки. Такою обгорткою найчастіше стає пакувальний папір. Розмаїття кольорів та малюнків пакувального паперу дозволяє виявити максимум фантазії, підбираючи його, наприклад, під колір подарунка, або просто обираючи папір з яскравими контрастними кольорами. А для того, щоб зробити упаковку дійсно ексклюзивною, можна прикрасити папір не тільки стрічкою з бантом, а й штучними квітами, які, до речі, теж можна зробити самостійно, використовуючи тканину, пір'я і намистини. Прекрасно на пакувальному папері будуть виглядати і яскраві екзотичні метелики, зробити яких теж можна з тканини і різнокольорових намистинок. Сама тканина теж послужить чудовим пакувальним матеріалом. Однією з переваг тканини перед пакувальним папером є те, що тканину можна укладати красивими складками, зробивши таким чином гарне драпірування. Крім того, на тканину зручніше кріпити і інші елементи прикраси упаковки, наприклад, стрази, штучні квіти або різнокольорові намистини. Тканиною можна не тільки обгорнути подарунок, з неї можна зшити, наприклад, красивий оригінальний мішечок, у якому, як у футлярі, лежатиме ваш сюрприз. Головне при цьому не забувати про поєднання кольорів. Одним словом, вигадуючи оригінальну упаковку для подарунка, вімкніть свою уяву і проявіть творчі здібності. А якщо привід дозволяє, то і почуття гумору. Головне при цьому не перестаратися, інакше, розгортаючи і роздивляючись численні шари упаковки, винуватець торжества так і не добереться до головного подарунка.
Handmade.
Так, ну, а пропоную якраз з цієї тканини першу сумку і почати робити. А для того, щоб її це зробити, першу сумку, найпростішу, її ще називають краплевидною сумкою.
Це просто зав'язаний мішок на патичку?
Ні.
Ні?
М-м. А, яка у нас буде сторона всередину? Ну, ізнаночна у нас буде ось ця.
Ні, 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 оцю сумка файна має бути.
Добре. Тоді якраз ми складаємо сумку нашу е, спочатку тканиною ізнаночною. Ізнанка, як, кстати? Да. Виворотною стороною ми складаємо спочатку її наверх. Для чого? Зараз поясню. Нам потрібно спочатку зав'язати краї. Для цього ми відміряємо, щоб ось це була десь приблизно середина. Тепер зав'язуємо. Обкручуємо навколо.
Просто вузол?
Так, але треба обкрутити навколо ручки і сюди продіти, для того, щоб вузлик був гарний.
Нічим, до речі, не гірший, ніж твій.
Ну, головне, щоб вони були однакові. А тепер робимо дуже прикольну річ. Закладаємо це всередину, розкладаємо ось ці два краї і вивертаємо.
І вивертаю.
Основа сумки вже готова. Тепер залишається зробити один невеличкий штрих, це зробити, власне, ручку. Причому у цієї сумки може бути три варіанти. Це найпростіший. В принципі, таким чином можна е- зробити собі сумку для пляжу. Ну, якщо навіщо з собою таскати на море купу непотрібних сумок, якщо можна просто з парео, які дівчата носять на пляжі, можна скрутити таку сумку і поскладати сюди вже і полотенце, і там, не знаю, там, наприклад, окуляри.
Так.
Давай тут ще одне, ще одне парео <laughs> сюди покладемо.
Ракушок натиряти.
От, ракушок можна туди натирити. А можна ще зробити прикольну штуку, можна закрутити ручку просто трошечки міцніше. І тоді у нас вийде
Закрита сумка.
закрита і маленька сумка. Можна зробити сумочку е, на дерев'яних або пластикових кільцях. Ну, ми вирішили піти просто, як завжди, від того, що у нас було вдома. Що ми знайшли? Ми знайшли п'яльця. Для, для, для сумки з, на, на кільцях нам його має вистачити, якраз цього палантіну.
Ну, я думаю, там можна.
Пропускаємо краї через, через середину кільця. А головне, що, знаєш, прикольно ще, що взагалі-то в цій техніці от запаковуєш подарунки, можна робити настільки тематичні, що стільки навіть немає кольорового упаковочного паперу, скільки є тканин. Для дитини можна зробити навіть щось із пухнастої тканини, якогось ведмедя запакувати.
Та чого тільки для дитини? Нормальна тема. Пішов на секонд, купив кусок тряпки за п'ять гривень. Жінка, жінка просила сумку. На тобі сумку.
Треба щось покласти туди. Щас положимо. Отакі ми маємо сьогодні сумочки. Сумочки, подарунки, все що завгодно. Головне – ваше бажання чомусь новому навчитися, а все решта дуже і дуже просто.
Хустки, будь-яка ваша улюблена тканина і трошечки фантазії. Ну і зовсім трошечки техніки. Якщо ви щось пропустили з сьогоднішньої нашої програми, всі основи, заходьте.
Завітайте на наш офіційний сайт handmade M T R K крапка com крапка U A і подивіться, як ми за е, півгодини часу зробили цілий завод.
Подарунків і сумок. Все, що завгодно. Для всіх модниць, будь-які кольори, будь-які фасони. Ну, а головне, що можна зробити комусь приємне, тому що подарунок, загорнутий в тканину і від душі, набагато краще виглядає, ніж якийсь бездушний папір. <laughs> Ну і, звичайно, якщо ви захочете прийти до нас до нашої студії, якщо ви маєте креативні ідеї, то, звичайно, так само залишайте заявки на участь в нашій програмі на нашому офіційному сайті handmade M T R K крапка com крапка U A.
Тому самому.
Ну, а ми з вами прощаємося до наступного тижня. З вами були ваші ведучі Андрій
І Лена. До наступного тижня.
Фантастика, романтика.